Усім привіт! Рада вітати вас на своєму каналі. Мене звати Христина Мацелюх. Сьогодні я вам покажу, як я смажила курячі котлетки, робила манікюр з рубрики «Сама собі майстер». Ну що ж, поїхали! Тут в мене куряче філе нарізане орієнтовно 2 кг. Сир твердий 450 грам, яйця 550 грам, це є 8 яєць. Все змішую, ще додаю майонезу десь орієнтовно 3 столових ложки і муки теж 3 столових ложки. Сіль зовсім трошечки, тому що майонез солений і сир він є солений. Якщо дасте забагато, щоб котлетки не вийшли пересолені. Зовсім трошечки солі. Ось така суміш. Ретельно її перемішуємо до однорідної маси. Якщо маєте можливість залишити на годинку, на дві цю замішану суміш в холодильнику, це буде дуже чудово, філе пропитається в маринаді цьому і будуть котлетки ще з більш насиченим смаком. Тут в мене лізочка в кінгуру, не хоче самостійно лежати. Чоловік побачив і забрав її бавитись. Ніби звичайні речі, турбота один про одного, але які вони ж важливі і цінні. Цінуйте один одного, цінуйте своїх рідних, близьких, не забувайте казати їм, як ви їх сильно любите, які вони для вас важливі. Я буду смажити на двох сковорідках, маю одну більших розмірів, іншу маю менших розмірів. Так буде швидше. Розігріваю сковорідку, даю олії і накидаю ложкою. Так, саме ложкою, не формую, тому що ця суміш є рідшою, не вдасться руками сформувати звичні для нас котлетки. А ложечкою звичайною накидаю, так як оладі. Смажу на середньому вогні до золотистого кольору, потім перевертаю на інший бік і теж золотистого кольору. Можна накривати кришкою, можна не накривати, як вам більше до вподоби. Буду викладати на тарілку досить такого великого діаметру і поклала зверху паперовий рушник, щоб він впитав лишній жир, який буде стікати.
I like to be educated, but I'm so frustrated. Hello to my loneliness. I guess that ignorance is bliss. Take me back to before I knew. Rewind, take it out of cue. Innocence can be a young man's game.
Такі от красиві золотисті котлетки получаються.
Signed up for the hall of shame. I wish I knew
Перша партія готова, вже наклала другу партію.
how much I miss not knowing
І ось такі бризки получаються на плиті. Бачила лайфхак, що застеляють пергамент. Дуже хочу спробувати, чи справді не будуть летіти бризки, тому що після смаження приходиться кожен раз мити поверхні кухні. Така величезна стопка котлеток в мене вийшла. Частину з них я заморожу. Покажу вам трошки своєї Лізочки. Вже дуже активно махає ручками, ніжками. Спокійно сидіти вже не хоче.
Chance. It's always hard at first glance. I don't wanna, but I know I gotta do it.
Ми вийшли на прогулянку потішитися снігом, але він дуже швидко тане, тому що на дворі плюсова температура, <laughs> гарно сніжок ліпиться, дитина тішиться. Та що й казати, і я тішуся, бо цього року зима тепла.
I wish I knew how much I miss not
Як важливо в цьому житті залишити після себе слід. <laughs> Я лише залишаю сліди на снігу. Як би ви словами не виховували своїх дітей, вони будуть дивитися на ваші поступки і копіювати їх. <laughs> Наступна рубрика називається «Сама собі майстер». Б'юті-процедури на дому. Буду я робити гель-лак, вже протерла нігті обезжирювачем. Не маю ультрабонду, праймер, іншими словами, закінчився. Буде без нього. Наношу базу, в мене є від Коді, вона досить густа. Мені подобається, як вона носиться, досить стійка. Але її треба ретельно розподіляти, гарно профарбовую по бокам і вільний край нігтика.
Відправляю сушити. В мене старенька лампа, вона сушить по 2 хвилини. Зараз є сучасні, набагато швидкі. Але моя вже мені служить 8 років вірою і правдою, так що клас. <laughs> Я і лівша, і правша, тому не складає мені проблеми намалювати лівою рукою праву чи правою лівою. Все виходить симетрично, красиво. Такі в мене таланти. Невеликий секрет роботи з гель-лаками. Слої потрібно наносити досить тонесенькі, щоб в лампі вони гарно просихали. Це буде відображатися під час носіння, якщо гарно просохші лак, база, топ, тоді вони дуже гарно носяться, вони йдуть стійкіші. Ось такий я обрала собі колір, не насичений, досить такий нюдовий, я б сказала. Наношу його в два слої.
You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, well, I don't wanna jinx it, baby, and twist myself at the spine. Don't wanna overthink it, baby. Let's just twist your body and mine. Baby, you give me ice and fire. You're giving me wind and rain. You're some kind of butterfly. Baby, you give me midnight. You whip up my appetite. Don't leave me here high and dry. Oh, but I don't wanna jinx it, baby. Let's not get ahead of my time. Oh, but I don't wanna miss you, baby. So I stand up and speak my mind. Oh, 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 oh.
Хочу я зробити не просто однотонне покриття, а такий дуже простий, швидкий дизайн. В мене є фольга, яка відпечатується на липкий слой покриття гель-лаку. Я просушую в лампі другий шар кольорового гель-лаку і на липкий слой відпечатую ось таку спеціальну фольгу. Легко, швидко, а дизайн став набагато святковіший. Зверху покриваю топом, запечатую вільний край, щоб воно гарно трималося, і сушу. Після 2 хвилин в лампі топ висох, зафіксував ось цю відпечатану фольгу, і я знімаю липкий шар обезжирювача. Додатково ще можна змастити кутикулу олійкою. Виконання такого манікюру зайняло в мене приблизно годину часу. Дуже дякую усім, хто додивився до кінця це відео. Дякую за те, що підписуєтесь на мій канал. Бажаю вам мирного неба над головою. Бережіть себе. Пока-пока і до нових зустрічей!